Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть щось гарне у коментах. Наприклад, Слава Україні! А я відповім вам героям слава! Що ми тут з вами бачимо? Тільки подивіться, яка орда! Це п'ять тисяч російських стрільців. Ось вони стоять, скажу вам, що вони повністю вдосконалені. Подивіться, б'ють вони на двадцять п'ять, життя вісімдесят п'ять, захист по десять. І хто сьогодні буде проти них? Проти п'яти тисяч стрільців? Буде тисяча сердюків. Давайте подивимося. Б'ють вони на сорок, життя вісімдесят п'ять і по десять в них захист. Ну що ж, подивіться на карту. <laughs> Яке протистояння. Дивіться, навіть не влазять всі. Супер, добре. Ми бачили з вами, як сердюки вже розбирались з чотирма тисячами стрільців. А сьогодні в нас п'ять тисяч. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, скільки а, сердюків залишиться? <laughs> Знаєте, я ще не перевіряв, як саме закінчиться а, ця битва, але все ж таки я дуже вірю в сердюків, тому що вони українці, вони топові, а, топові юніти у цій грі, яку зробили в Україні, і звісно, що стрільці <laughs> Стрільці, ну не знаю, чи зможуть вони щось зробити. Зараз подивимося. Ну що ж, друзі, не буду вас томити, буду виділяти. І зараз будуть йти сердюки і настрілювати. Вимикаємо режим миру і погнали. Також ми будемо потрошку виділяти і а, стрільців, щоб вони теж йшли уперед. Давайте подивимося на це, як же це гарно. Дивіться, як е, стрільці гарненько вкладаються. Це, знаєте, це як е, якась коса на морі. Дуже гарно, дуже гарно. Е, давайте допоможемо е, стрільцям російським. Що таке, не хочуть вони атакувати? Ну, не хочуть вони атакувати, не хочуть вони йти уперед. Ну, знаєте, це їх проблеми. А в нас тут зйомка випуску. <laughs> Тому прийдеться йти.
Так, залишилося близько двох тисяч стрільців. Ну давайте, йдіть уперед. <laughs> Супер, супер, як же це гарно. Тільки подивіться, мені здається, що а, стрільці не зробили практично ні одного пострілу. Бачите, йдуть, йдуть. І остання тисяча, і сердюки <laughs> показують просто нереальний рівень військової підготовки. Ось такі українські бійці. І тепер перемикаємося на <laughs> сердюків і подивіться догори у лівий верхній куточок дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось так. Так, я знаю, їх було на декілька більше, ніж тисяча, а, але все ж таки, ви тільки уявіть, тисяча сердюків проти п'яти тисяч російських стрільців. Ух, як я люблю цю гру, гадаю, ви теж. Що ж, друзі, з вами був Сашко. Дякую вам е, за підписку, лайк, гарний комент. Усього вам найкращого. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення!